Нова оборонна допомога для України від уряду США. Про це сповістила третього липня речниця Білого дому Карін Жан-П'єр під час брифінгу у Вашингтоні. Адміністрація Байдена Гарріс оголошує про виділення нового значного пакета допомоги Україні у сфері безпеки. Представниця адміністрації США акцентувала, це вже сьомий пакет, який виділяють США після того, як президент Байден у квітні підписав закон із додатковим фінансуванням на потреби національної безпеки. У законі означено підтримку України на понад шістдесят мільярдів. Новий пакет міститиме ракети для систем українських П П О, боєприпаси для «Хімарс», артилерійські снаряди та інші критично важливі засоби, які вилучаються із запасів США за повноваженнями президента. У наданій допомозі, зокрема, протитанкове озброєння на сто п'ятдесят мільйонів доларів, два і два мільярда доларів на закупівлю перехоплювачів для систем протиповітряної оборони «Насамс» і «Патріот».